ЮНІСЕФ впроваджує в Україні програми тренінгових занять «Соціоемоційна підтримка підлітків України». Це такі фасилітовані кола для підлітків, де вони у супроводі підготовленого тренера виконують групові активності, націлені на відновлення соціоемоційного стану. Такі заняття проводять і у Кременчуці.
Ця програма розроблена, здається, ще в 2017 році, зовсім не для України. Вона в дуже багатьох країнах Європи і Африки впроваджувалась. В тих країнах, які потерпають від чогось, чи потерпали на той момент від стихійних лих, від війн і таке інше. І наших тренерів стали вчити після того, коли розпочалась війна в Україні, бо це підтримка підлітків.
Для проведення цих кіл Леся Сирота отримала все необхідне – рекомендації та орієнтовні сценарії, канцтовари та матеріали для підтримки психосоціального благополуччя підлітків.
Я не маю права займати позицію як педагога, так і психолога в цьому фасилітативному колі. Я не веду за собою як педагог, не розказую, чому вони не праві. Я як психолог не йду в глибину проблем, а я підтримую їх у їхніх якихось обговореннях, питаннях, проблемах. І тому на першій фазі ці питання стосувались дужче самопізнання своїх проблем, в першу чергу емоційних. Бо дивіться, в нас же програма називається «Соціоемоційна підтримка». Емоції і соціум. Ти в групі таких же самих, як ти сам, з такими ж самими проблемами.
Під час проведення фасилітованих кіл Леся Володимирівна зрозуміла, що від спілкування з підлітками вона і сама отримує енергію.
Я відчуваю, що я їм потрібна. На сьогодні це так здорово, коли ти хоч комусь потрібен і хоч в чомусь допомагаєш. Раз вони сюди після уроків о 16-й годині, коли вже темніє, і навіть тоді, коли відключалася електроенергія, приходять, значить їм це для чогось потрібно. І навіть коли я інколи сюди їду вже втомлена на 16-ту годину після свого робочого дня, то потім якусь енергію отримую від спілкування з ними, бо ніби це все не даремно.
Для психологині молодь України – це приклад для багатьох людей та країн. З ними наша країна процвітатиме.
Я з усієї сили стараюсь тут, не вести дуже вперед, не продукувати якісь знання їм тільки на їхній запит, а десь, можливо, підтримати. А в них є потенціал, у наших молодих людей дуже багато потенціалу. І в нас є майбутнє в нашої країни, бо в нас чудові молоді люди.
Артем Ребров, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.